Ми на незвичній екскурсії. У цих стінах, де колись жили діти-сироти, нині допомагають неблагополучним родинам. Тут підтримують сім'ї, у яких народилися діти з інвалідністю, надають тимчасове житло для одиноких матерів або тих, хто потерпає від домашнього насильства, простягають руку алкозалежним. Олена Гуржій, директорка цього центру, каже, що без підтримки цих сімей діти швидше за все опинилися б у сиротинцях, а так у родини є шанс.
Человек рождается дважды. Вначале, когда он рождается, а второй раз, когда он понимает, зачем он родился.
Людина народжується двічі. Один раз, коли народжується, а інший, коли розуміє, навіщо вона народилася.
И я хочу сказать, что я вот сейчас, наверное, четко понимаю, зачем я родилась, зачем я, э, почему я сюда попала.
Я тепер розумію, навіщо я народилася і чому я сюди потрапила. І поки я відчуваю, що я потрібна тут, поки є кому допомагати, то я буду це робити з радістю і любов'ю.
Пока я чувствую, что я нужна здесь, пока есть кому помогать, то я буду это делать с радостью и с любовью.
Облуплені стіни, старі меблі, а втечі вихованців – буденне явище. Таким був дитячий будинок, коли Олена уперше переступила його поріг. До того життя не було медом і для самої Олени, довелося побути і бізнесменкою, і прибиральницею. За кілька років на посаді директорки дитячого будинку їй вдалося поліпшити побутові умови. Діти перестали тікати, а після випуску з інтернату чимало вступають у вищі навчальні заклади. Але багатьом вихованцям все одно важко влаштуватися у житті. Деякі історії закінчуються трагедією.
Когда мы хоронили выпускника, мальчика, и хоронили его из двора нашего детского дома, тогда, наверное, перевернулось все, не только в голове, в душе, в сердце, вот просто все перевернулось.
Коли ми ховали нашого випускника і ховали його з двору нашого будинку, тоді перевернулося все, і не лише в голові, але й у душі, і в серці все перевернулося.
И э, мы все почувствовали причастность к судьбе наших выпускников.
Ми всі відчули причетність до долі наших випускників. Ми всі відчули вину, що ми не допрацювали, не додали.
Мы все почувствовали свою вину, что мы не доработали, мы не додали, мы не дали.
І як би ми не хотіли це зробити, але в умовах інтернату зробити це неможливо.
И как бы мы хотели этого сделать, в условиях интерната это сделать невозможно.
Олена добре знала історію кожної дитини. Більшість опинялася в інтернатах не через смерть батьків, а через бідність родини, алкоголізм. Так Олена загорілася ідеєю працювати на попередження сирітства. Вона реформувала інтернат у центр підтримки родини, а для дітей-сиріт відкрила будинок, де життя і побут наближені до сімейних. У цьому їй допомогли британські благодійники.
Она понимала, что м, она хочет что-то поменять в системе, и она была, скажем так, готова к этому поменять.
Вона розуміла, що хоче щось змінити в системі. Вона була готова до цього, і її готовність і можливість організації співпали в цьому проєкті ідеально.
И, и вот, вот это вот ее готовность и возможность организации, они совпали в этом проекте в идеальном, в идеальном смысле.
У центрі, серед іншого, можуть знайти прихисток матері з дітьми, що страждають від домашнього насильства. Тетяна, приміром, страждала від чоловіка-агресора настільки, що ледь не наклала на себе руки.
Историю, наверное, надо писать про таких людей.
Історію, мабуть, треба писати про таких людей.
Огромное сердце.
Тут родина, я ніби попала в родину.
Вообще, ну, семья. Вот я попала в семью. Хочется просто вот все время благодарить.
Хочеться просто безмежно дякувати за те, що дали шанс.
То, что шанс дали.
Є відділ термінового влаштування дітей, куди потрапляють ті, хто втратив родину або страждають від насильства алкозалежних батьків чи бідності.
И вот за три года у нас через такое отделение прошло сто семьдесят шесть детей, из которых сорок два процента нам удалось вернуть в родные семьи.
І ось за три роки у нас через таке відділення пройшло сто сімдесят шість таких дітей, з яких майже половину нам вдалося повернути в рідні сім'ї, через допомогу цим сім'ям, через допомогу мамі, через допомогу бабусі і так далі, адже це все сім'я дитини.
Через помощь семье, через помощь маме, через помощь бабушке, это, это, это все равно его семья ребенка. И это, я считаю, что это лучший результат.
І я вважаю, що це кращий результат.
Это, знаете, это вот, эм, ну, я не знаю, наверное, это, ну, вот какая-то с моей, с моей стороны, это вот, знаете, какая-то для меня духовная реабилитация после детского дома, когда было просто безвыходных ситуаций, когда дети вот оставались сиротами.
Це, знаєте, з мого боку, це якась духовна реабілітація після дитячого будинку, коли було багато безвихідних ситуацій, коли діти залишалися сиротами.
Завдяки роботі Олени та її колег у районі немає проблеми, куди розмістити дитину, яка осиротіла. Центр пропонує широкий спектр допомоги сім'ям. Незабаром планують відкрити денне відділення для дітей з інвалідністю, аби їхні батьки отримали можливість трохи перепочити від щоденного догляду за малечею з особливими потребами. Нині Олена та її колеги активно консультують директорів інших інтернатів, які лише в процесі змін. Її мета – щоб реформа інтернатних установ відбулася по-справжньому, а не на папері.